Цікавий і водночас дивний все ж таки народ гномів. Гноми дуже схожі на людей, от тільки всі вони коротуни, на зріст як дитина чи навіть менше. Кожен гном пишається своєю красивою та довгою бородою. Зазвичай гноми вдягнені у кольорові жупанчики і химерного вигляду каптури. Гадають, що гноми найкращі гірники у світі, адже усе своє життя невпинно прокладають тунелі та досліджують печери в пошуках жаданого золота. Тож ці чоловічки чудово розуміються на коштовностях і дорогоцінних металах. Але, як зазвичай буває, є серед них і нероби, які прагнуть заволодіти золотом задарма. І ці хитрі шкідники влаштовують у тунелях справжнісінький безлад. Ці малі саботери будуть розбивати вам ліхтарі для підсвітки тунелів, обвалювати проходи і багато інших пакостей. Тож будьте пильними й добре обдумуйте, кому довіряти. Зрештою, тільки золото матиме значення, тому блокуйте тих, кого підозрюєте у шкідництві, якщо, звісно, не хочете стати жертвою саботажу. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Саботер. Це гра, яка вже нас продовжує радувати упродовж 20 років, і на честь у цього свята гра отримала перевидання, яке включає у себе багато модульних доповнень, також різні промокартки і додаткові режими гри. Тому зараз я вам покажу, що саме на вас чекає у цій коробочці, що вона нового вам передасть саме у цьому виданні. А у завершенні відео ми, як завжди, поговоримо про мої враження. А цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Сьогодні представляю вашій увазі ювілейне видання настільної гри «Саботер». Ви не повірите, але гноми прокладають свої тунелі вже 20 років. Тож на честь цієї круглесенької дати ювілейна коробка підготувала для вас чимало сюрпризів. У коробці з грою ви знайдете не лише базову гру і доповнення, а й спеціальні карти із світового чемпіонату з Саботера, а також купу різних модульних міні-доповнень. Тож готуйте ліхтарик і ходімо до тунелів досліджувати, що там і як. Насамперед почнімо з того, що ювілейне видання дає змогу вам грати не лише великою компанією до 12 людей, а й приносить багато різних і цікавих нововведень. Тож давайте усе по порядку. Як ми знаємо, у грі Саботер усі гравці бажають здобути золото. Проте не всі гноми працюють з однаковою метою. Золотошукачі намагаються прокласти тунель від початкової карти і аж до самого золота, а от ціль саботерів вам у цьому усіляко перешкоджати.
На початку гри кожен гравець повинен отримати свою роль на гру. Для цього з відповідної колоди він отримає одну карту ролі. Гравець потайки дивиться свою карту, щоб або планувати план по саботажу, або, якщо він золотошукач, дістатись золота. Серед усіх карт тунелів є одна карта початку з зображенням драбини, а на одній з карт мети зображено золото, і ще на двох чорні камені. Карта початку – це те місце, звідки ми починаємо дорогу до нашої цілі, яка складається з простору рівно у 7 карт, а далі три карти мети, на яких два чорних каменя і одне таке бажане золото. Але, звісно, ніхто з гравців не знає, де саме знаходиться золото. Усі гравці ходитимуть почергово, і у свій хід ви повинні зіграти одну карту трьома способами на ваш вибір. Ви можете зіграти карту тунелю, зіграти карту дії або спасувати, поклавши карту у скид. Після цього ви маєте добрати собі одну карту з колоди добору. На цьому ваш хід завершується і ходить наступний гравець. Загалом гра Саботер – це командна змагальницька гра, де більшість гравців золотошукачі, а деякі якраз таки саботери. Але все одно переможе той з гравців, хто віднайде якомога більше золота. Ігровий процес гри досить цікавий і сповнений взаємодією між гравцями, тож давайте оглянемо ігролад більш детально. Якщо гравець обирає зіграти карту тунелю, то ця карта має прилягати до вже зіграної раніше карти, тобто продовжувати вже існуючий маршрут. Карти тунелю не можна розміщувати горизонтально. Також гравці у свій хід можуть грати різні карти дії, які кладуться або навпроти себе, або навпроти іншого гравця, в залежності на кого саме ви хочете її розіграти. Адже за допомогою карт дій ви можете як перешкоджати, так і допомагати один одному. Карти дії мають доволі цікаві ігрові властивості, а подекуди і дуже вирішальний вплив. От, до прикладу, карта саботажу блокує гравцю, на якого вона зіграна, дію прокладання тунелю. А от карта ремонту якраз дозволяє позбутись карт саботажу, які на вас розіграли. А карта обвалу тунелю дозволяє прибрати з поля будь-яку карту тунелю з уже викладених раніше. А от карта розвідки дає можливість гравцю, що її розіграв, підгледіти одну з карт мети на вибір. Якщо ж ви не можете або не хочете розігрувати карти, то повинні спасувати, але все одно покласти одну карту з руки у скид. Коли гравець викладає карту тунелю і вона утворює безперервний маршрут до карти мети, він може її відкрити, і якщо там зображено золото, то раунд завершено. В іншому випадку продовжуються пошуки. Раунд також завершується, якщо гравцям не залишилось карт. Після цього усі відкривають свої карти гномів, щоб дізнатись, хто був золотошукачем, а хто саботером. Золотошукачі перемагають, якщо знайшли золото першими, і в нагороду отримають стільки карт з колоди скарбів, скільки було золотошукачів у партії. Наприклад, 4 карти, якщо грали 4 золотошукача.
Гравець, що виклав останню карту тунелю, яка дісталась до золота, обирає собі карту скарбів першим і передає решту карт наступному золотошукачеві. Тому важливо дістатись до золота першим, адже винагорода тоді і значно цінніша. А якщо карта мети із зображенням золота не була відкрита, то перемогу святкують саботери і отримують карти скарбів з високою цінністю. Це або 4, або 3 самородки, в залежності скільки гравців-саботерів було у партії. Щойно карти скарбів поділено, розпочинається новий раунд. Гравці отримують нові ролі, і саботерами зазвичай гратимуть вже зовсім інші гравці. А завершується гра після третього раунду. Тоді гравці рахують самородки на своїх картах скарбів і дізнаються переможця. Загалом це все, що стосується ігроладу базової гри, тож час оглянути, що на нас чекає саме в ювілейному наборі. Перш за все, це доповнення, яке додає командний режим, де сині та зелені золотошукачі конкуруватимуть між собою. Це доповнення також містить нові унікальні ролі гномів. От, до прикладу, бос гратиме і за синіх, і за зелених, адже йому абсолютно байдуже, хто дістанеться до золота першим. Свою нагороду він отримає все одно, хоча й на один самородок менше. Він також переможе, навіть якщо тунель до золота прокладено, але жодна з команд не може до нього дістати з якоїсь причини. Тоді бос отримає аж 4 самородки. Посередник дещо схожа роль до боса, лише з тою різницею, що під час розподілу посередник отримує на 2 золотих менше. А от геолога абсолютно не цікавить золото, вся його увага прикута до кристалів. Під час розподілу скарбів ви отримуєте стільки золотих, скільки кристалів знаходиться в лабіринті тунелів. До слова, у грі з доповненням все ще будуть 3 саботера, які переможуть при умові, що золотошукачі обох команд не зможуть дістатись до карти мети. Це доповнення також додає купу нових і цікавих карт тунелів і карт дій. Тепер у тунелях з'являться кристали, двері, які блокують прохід золотошукачам, мости, розбіжні тунелі і навіть лази, що дозволяють вважати з'єднаними з картою початку та іншими картами з драбинами. І, звісно ж, як без нових карт дій. Зігравши карту інспекції, ви можете подивитись карту ролі іншого гнома. Карта «Злодій» дозволяє вам вкрасти один золотий у будь-якого гравця після фази розподілу золотих. А от карта «Руки геть» якраз таки скидає зіграну карту злодія перед іншим гравцем. А карта «Спійманий» відправляє обраного гнома у пастку, і він не зможе більше грати карти тунелів. Ба більше того, якщо йому не вдасться звільнитись до кінця раунду, то участі у розподілі скарбів він не братиме. А звільнити спійманого гнома може лише карта «Вільний», яку він розіграє або сам на себе, або його врятує хтось з гравців. Тож, як ви бачите, доповнення дуже урізноманітнює гру і привносить нові цікаві режими і додає варіативності завдяки багатьом новим картам. Також поділюсь з вами новими цікавими картами, які надавались учасникам світового чемпіонату із саботеру, який тривав з 2016 до 2023 року і є ексклюзивом.
Перша карта – це єдина карта ролі жадюга. Цю карту можна використовувати лише з базовою грою. Граючи за жадюгу, ви перемагаєте тільки тоді, коли саме ви дістанетесь до карти мети з золотом. І за це отримаєте 4 золоті самородки. А усі інші спеціальні карти – це карти дій. Турнір 2017 року подарував нам карту «Туди-сюди», яка дозволяє поміняти місцями дві карти мети, які лежать до лілиць. Далі 2018 рік, і це карта «Сховище». Розігруючи сховище, замість того, щоб тягнути карти з добору, візьміть 5 карт зі скиду і залиште собі одну. У 2019-му це була карта «Вето», яка блокує розіграну іншим гравцем карту, тунелю чи дії. Тож, як ви бачите, нові спеціальні карти додають ще більше можливостей і варіативності вашим діям. І, чесно кажучи, грати без них вже не видається можливим, адже карти мають досить цікаві і веселі властивості, що додають грі ще більше динамічності. Але карти – це не все, що на вас чекає у ювілейному виданні, адже ця коробочка містить у собі ще 5 окремих міні-доповнень. Перше з яких – це платні тунелі, яке вводить у гру жетони гномів, які блокують незавершені тунелі для інших гравців. А доповнення «Підземна шафа» додає у гру великий тайл переодягальні, який за певних обставин дозволить вам поміняти вашу карту ролі. А от доповнення «Підземна вечірка» також використовує новий тайл, що дозволить у певний момент поміняти у грі абсолютно усі ролі гномів. Далі доповнення «Нові цілі», яке замінює звичайні карти мети на 8 нових, які при відкритті золотошукачем виконують якийсь певний ефект. Це доповнення містить не лише нові цілі, а й навіть зустрічі з чудовиськами. І останнє доповнення – це скрині з скарбами. Це доповнення додає у гру 7 нових карт тунелів і 10 карт зі скринями, які додають у гру певні ефекти. Насправді, усі доповнення дуже цікаві і однозначно змінюють базову гру. Тому з усім цим добром рівень реграваності гри Саботер злетить у космос. Я думаю, гру Саботер вже точно можна рахувати класикою у іграх на компанію з прихованими ролями. А нове ювілейне видання однозначно освіжить враження затятим гікам, а для новачків ця гра стане справжнім скарбом. Тож готуйте свої ліхтарі і кирки, щоб раніше за інших відшукати свій самородок. Ну що ж, і на завершення кілька слів щодо моїх вражень. І насправді настільна гра Саботер – це саме та гра, яка привела дуже велику кількість людей у наше хобі і дарувала у свій час дуже велику кількість приємних партій. І насправді саме це ювілейне видання, воно однозначно додасть, скажімо так, спогадів тим гравцям, хто вже почали підзабувати саме гру Саботер, адже вона має різні модулі, різні нові картки, також там є новий режим. І я думаю, що коли ви пограєте, ви згадаєте, наскільки це крута гра.
І загалом, як ви побачили, по механіках це зовсім не важка гра, і це вже така, скажімо так, з часом перевірена класика на ігри з прихованими ролями. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось відео, можете підтримати нас вподобайкою, написати коментар і однозначно повертайтесь до таких класних перевірених часом настільних ігор. І дуже дякую видавництву «Ігромаг» за те, що вони саме взяли це перевидання, адже воно вже набагато варіативніше, і це, скажімо так, <laughs> коробочка, яку ви зможете грати дуже-дуже багато партій. Тому на сьогодні у мене все. До нових зустрічей, до нових оглядів. Скоро побачимось. Па-па!